Олеже, я вже йду.
Mm. Mm. Слухай, а чим ми снідали? Що це за вегетаріанська бурда?
Це не бурда, це соєві биточки і булгур.
Mm.
М. А що?
Та така свистуха напала, не знаю, це вони чи вчорашня шавуха.
Е, слухай, в мене два інтерв'ю, я сьогодні в архів не встигаю.
Опа!
Може, ввечері?
Угу.
Давай.
Давай, давай, давай.
На території приватної психіатричної клініки «Світанок Люкс» вчора вранці знайшли задушеною поясом від власного плаща пацієнтку Аллу Нечипоренко, двадцяти трьох років. Вбита вона була напередодні ввечері. Прямих зачіпок немає, на камери відеоспостереження в зазначений час ніхто не потрапив. Підозрюваний кожен пацієнт в кожній палаті.
І хто нам таку свиню підкинув?
Хлопці з п'ятого відділку. Угу. Я прекрасно розумію вас, але вбивцю піймати... Слухай, все нормально, може б ти по допомогу до лікаря звернувся?
Все нормально, крім висяка, якого ти тільки що нам підкинув. Я вибачаюсь.
Е, обов'язково зв'яжіться з Малиновською. Хай вона допомагає, це ж її профіль.
Судячи із свідчень головного лікаря, клініка дуже боїться розголосу, а смерть пацієнтки, звичайно, може спричинити негативний резонанс, тому вони готові до будь-якої співпраці.
Ясно.
А мені не ясно. Як це пацієнтка опинилася на вулиці посеред ночі? Взагалі, як вона вийшла з палати? М?
Я співпрацювала зі «Світанком», це ж не типова психіатрична лікарня.
Ага.
Ну так, там здебільшого алкоголіки, наркомани, але з грошима. Лікуються люди з порушеннями харчової поведінки, з депресіями і з безпечними для оточуючих психічними розладами. Там дуже м'який режим.
Цінник. М? Догляд. М?
Так ціна і зумовлена тим, що клініка дозволяє не ставати на необхідний для державних закладів облік, тобто не псувати собі репутацію.
Слухай уважно.
Олег? Я по справі. Її лікар Міницький Захар Павлович сказав, що вбита на сеансах не розкривалася, на контакт не йшла. Про особисте говорити не хотіла. Ну, хотіла тільки, щоб її залишили у спокої.
Цікаво, а якесь лікування їй призначали?
Ну, так. Вона щодня мала відвідувати свого лікаря. Масаж, фізіотерапія, басейн.
Прикольно. Я б таку клініку сам приліг, це ж не психушка, це курорт. Добре, Тань, дякую, гарного дня.
До технічного відділу надійшли комп'ютер і телефон вбитої. На телефоні дзвінків надзвичайно мало, на комп'ютері лише фільми, музика, книги, все.
Ну, вперед.
Вперед. Так ось же видно, що вона виходить з житлового комплексу о двадцять першій сорок два. Ви чергували в той вечір? Вона вам сказала, куди пішла і навіщо?
Так, вона сказала, що йде у своїх справах. Вона часто гуляла вечорами.
А чого вона шукала?
Ну, вона завжди раніше поверталася. Я думала, може, я її просто пропустила, не помітила.
Слухайте, ну, за ним слідкувати двадцять чотири на сім, вона вас вештає як хоче, і вам пофіг.
Скажіть, а хтось ще після неї з пацієнтів виходив?
Ні.
Добре, а пацієнт, який її знайшов?
Анатолій Борисенко?
Ну, є.
Він зараз на фізпроцедурах. Має звільнитися через п'ять хвилин.
А скажіть, а як щодо зв'язків із зовнішнім світом? До неї хтось навідувався?
Її брат Віктор Нечипоренко приїздив того дня перед смертю. Це було вперше за цей місяць. Але він був недовго, буквально о третій годині поїхав. І ще Ілона Грива часто приїздила. Це чи родичка, чи приятелька. І все, це всі.
Угу.
Раніше вона робила ось ці роботи. Вони були теплі і сонячні. А потім ось ці, напередодні спроби суїциду.
А що стало причиною спроби цього суїциду?
Смерть наших батьків. І я. Наші батьки розбилися в автотрощі. На вулиці був дощ, було слизько, і батько не впорався з управлінням. Вони з мамою загинули на місці. Вони були на сімейному святі, їм подзвонила Алла, сказала, щоб вони швидше їхали додому. Вона щойно повернулася з виставки у Варшаві, де отримала нагороду.
Перепрошую, я приб'ю. До чого тут ви?
Я її звинувачував. Вважав, що якби вона не позвонила і не сказала їм їхати швидше, вони були б живі.
Я так розумію, їй теж було не солодко.
Я не знав, що це на неї так вплине. Потім знайшов її у ванні.
Вона порізала собі вени, і я помістив її у клініку.
А чому не провідували її останній місяць?
Вона не хотіла.
Ясно. А про що розмовляли з нею в останню вашу зустріч?
Вона подзвонила мені і сказала, що все зрозуміло, але нічого не скаже. Сказала, що я сам маю прочитати у її щоденнику. А я пообіцяв забрати її наступного дня.
Щоденнику? Де зараз цей щоденник?
Я не знаю. Мабуть, десь у клініці.
Вітя в нас гості?
Це Ілона, наша няня і хатня робітниця. Вона з нами майже усе життя.
Ви Ілона Грива, правильно?
А ви хто такий?
Це лейтенант Сироїд. Він розслідує вбивство Алли.
Ми з Аллою сильно здружилися. Так дивно, що саме я її знайшов. Вона була хороша, дивна, з перепадами настрою, але хороша.
Ага. Анатолій, а з вами що? Чому ви тут в клініці?
Зі мною в мене алкоголізм.
Так і не скажеш.
Е, моя фірма прогоріла, я почав депресувати, а алкоголь підсилює стан депресії. Довелося лягти в клініку. Тепер процедури, фізіотерапія, медитую.
А скажіть, будь ласка, ви останнім часом нічого дивного не помічали? Можливо, там до неї хтось приставав, можливо, якийсь конфлікт?
Та ні, нічого такого. Єдине, що вона перестала пити пігулки, які постійно з собою носила.
Чекайте, а їй ж наче не призначали ніякого лікування? А які пігулки?
Їй їх дала людина, якій вона найбільше довіряла. Може, вам лікаря?
Повтори, будь ласка, що ти сказав?
Може, вам лікаря?
Та про пігулки повтори.
А, їй їх дала людина, якій вона найбільше довіряла.
А, лікаря поклич, будь ласка.
Що, що?
Я кажу, лікаря поклич, будь ласка.
Зараз нікуди не йдіть!